Попередники вже давно у минулому, але їхня справа жива.
Усю ніч підняті по тривозі поліцейські не тільки. Угу.
Ні, це не Микола Азаров, це Дмитро Головін. І він начальник поліції Одеської області.
Шукали 11. Ты видишь, что после зубов? Ну, бери вот эту херню.
Нічого не нагадує.
Давай по новой, Миша, все хуйня.
По новой, да? До пошуків долучилися мисливці, да? До пошуків долучились мисливці.
Что ты сказал, жилые дома, я начал чвякать, хуякать.
Але такою українською спілкується не лише Головін. Азаров з Януковичем нині вселилися і в його керівництво.
Проекти законів України спрямовані на виконання, на викоріння.
Увікни, вікнить.
Нехай скажуть паляниця.
Жартують у соцмережах. Паляниця.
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 Паляниця. Не без «ц», да?
По-другому здесь челюсти. Вот я на украинском даже не смогу.
І поки Дмитро Головін відео зі своїм виступом не коментує, Аваков вже давно заявив, що проблем зі своєю українською він не бачить.
Я достатньо володію державною мовою не для того, щоб мати провокацію в такому запитанні від вас.
Заявив і як міністр МВС все одно виступає російською, за що навіть отримав судовий позов. Можливо, проблему міг би вирішити новий мовний закон, який ось вже як рік не можуть ухвалити у парламенті. Утім, Рада Європи радить депутатам не поспішати і голосувати за нього вже після виборів. Тим часом відсутністю чіткого мовного регулювання користуються деякі учасники президентських перегонів. У своїй передвиборчій риториці вони надають перевагу саме російській мові.
Мы выступаем за мир, а они 5 лет прожигают войну.
Есть другой вариант развития Украины. Это наш путь.
І поки Головін та Аваков спілкуються азірівкою, а дехто з кандидатів агітує російською, є ті, хто демонструє – вивчити українську реально, навіть якщо ти нігерієць.
Логічно, що коли приїжджаєш в країну, якщо ти поважаєш культуру людей, то варто зрозуміти їхню мову і спілкуватися нею.